Флісочок перший плюс другий сорт, де переважає перший. Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень, вага десять кілограмів. Перша у нас буде чоловіча флісова куртка, дівчата. Це прям куртка-куртка, вона важка, плотна, розмір ікс ель великий. До речі, тут також в цьому мішечку переважають чоловічі модельки, гарні великі розміри. Джек Вольфскін, ось такий з лапкою, пише розмір есочка, але я думаю, що тут повноцінна емочка. Далі в нас знову чоловіча, гарна, плотна зіпка. Розмір, на жаль, не пише, але це десь ікс ель-ка. Дуже гарний колір і модель. Далі знову чорна батальна на замку, подовжена. Розмір L чоловіча. Чоловіча зіпка спортивна, всередині на флісі, але можна під джинси собі класно, ще елічка. З капюшоном, все як має бути. Дуже гарний лот. Знову флісова курточка. Ось така чоловіча, всередині на підкладочці. Так, знову фліска чоловіча. Ось така. Великий гарний розмір. І ціна всього лише тисяча триста п'ятдесят гривень. Це жіноча моделька приталена. Знову чоловіча батальна. І вона також іде на підкладці всередині. Тобто це повноцінна курточка. Далі батальна жилетка. Може бути як чоловіча, так і жіноча. Чорна базова, велика. Розміри не пишуть, на око ікс ель-ка. Жіноча велика безрукавка. Ще одна чоловіча флісочка, ось така з неоновими вставками. Дуже круто, що вони всі на замочках. Далі жіноча тедіком. Жіноча з капюшонкою. Маленький розмір, десь ікс есочка. Жіноча спортивна, М-ка плюс-мінус. Нічого не пише, але вона дуже класна. Гарний фліс. Спортивна туніка, мабуть, така. З капюшончиком, тепла, класна. Ось така флісочка жіноча, з світшотиком зроблена. Батальна сорочка жіноча, вона йде на гудзиках. Класно, тепло. І остання буде ось така, попався другий сорт. Але гарний батальний розмір. Ціна тисяча триста п'ятдесят гривень, кульочок, в принципі, класний. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів, ціна акційна.